Сьогодні ми приготуємо квасолеву пасту, яка є неймовірно ніжною і смачною. Квасолева паста готується, очевидно, з квасолі "Стрийський Ясь", а також волоських горіхів, олії волоського горіха, квасолевої аквафаби, а також приправи "Стрийський Ясь". Також ми заправимо це сіллю, перцем і декоруємо свіжими овочами. Почнемо з перетирання горіхів. Вони є значно жорсткішими, ніж квасоля, і тому їх потрібно збити в пасту першими. Додаємо трохи олії волоського горіха. Закриваємо блендер та збиваємо. Так, я думаю, так, все супер. Отже, ми перебили горіхи, вони максимально однорідні, щоб не було крупинок. Тепер ми додаємо квасолю. Закриваємо блендер і знову збиваємо. Квасоля є доволі щільна, тому для того, щоб вона краще збивалася, нам потрібно дати трошки квасолевої аквафаби. Це є юшка, в якій квасоля варилася, і вона нам відрегулює густину, щоб все було однорідним. Наша квасолева паста майже готова, тепер час її приправляти. Беремо спецію стрийського яся. Це є кріп, петрушка, дрогобицька сіль, і вона нам дасть гарний свіжий смак. Даємо її доволі багато, тому що квасоля радісно її вбере. І додаємо ще трошки солі. А також суміші перців. І ще раз все остаточно перебиваємо. Так, ось наша паста готова. Треба її скуштувати. Якраз те, що потрібно. М'яка, кремова, однорідна, добре заправлена. Те, що треба. І тепер час її сервірувати. Дивіться, яка гарна кремова однорідна маса. Якщо ви відчуваєте, що структура трошки густувата, завжди можете сміливо додавати ще аквафаби або олії. Головне у цьому процесі – це якість інгредієнтів, і квасоля "Стрийський Ясь" – це, власне, те, що забезпечить стабільний смак і добру текстуру. А це, як ви знаєте, завжди важливо для кожного шефа. Квасолеву пасту можна подавати в безліч різних способів. Наприклад, з грінками, з якимись кошечками, з сухим печивом. Сьогодні ми додамо свіжих овочів, і це її зробить ще цікавішою. Ріжемо паприку червону дрібним кубиком.
Та даємо її зверху. Викладаємо овочеві палички, якими ми будемо її смакувати. І трошечки зелені. І фінальний штрих — ще трошки горіхової олії, яка зробить її ще більш кремовою. Ось фактично і все. Така квасолева паста стане справжньою окрасою вашого столу і пасуватиме як для веганського, так і для регулярного меню. І я пропоную її скуштувати. Дуже добре. Квасоля "Стрийський Ясь" – це справжня знахідка. Я давно використовую її в своїй кухні і завжди задоволена стабільним результатом і добрим смаком. Тож приєднуйтеся до тих, хто цінує якість, добрий смак і традиції.